На обідню перерву чи просто відпочити, відвідати великодній ярмарок заманює запах смаженого м'яса та холодне пиво. За столиками перед оперним театром ніде сісти, не пройти й між торговими рядами. Насвяткувавшись, туристи шукають, що б то привезти додому.
Я купила таке серце, це для мого хлопця. І шукаю щось цікаве. Можливо, я куплю щось, не знаю, на зразок меду.
Біля продавців вишиванок чи не найбільше людей, розповідають, здебільшого купують туристи зі сходу України.
Російськомовні переважно так. Цікава ця вишиванка. Так. Футболочки у нас гарні є вишиті, то вони гарно у нас йдуть.
За сорочку доведеться викласти щонайменше 500 гривень. Втім, на відсутність покупців підприємці не скаржаться. Зізнаються, в середньому продають щодня по 2-3 вишиті сорочки. Купують туристи такі подарунки здебільшого собі або дітям. А ті, кому треба привезти більше сувенірів, полюють на дешеві дрібнички.
Магнітиків 10, там пару чашок, тарілки також.
Дуже багато. У нас багато друзів, в мене і в дочки, і багата родина у нас.
Попри те, що свята минули, великодні прикраси і досі в тренді.
Взагалі-то подарунки своїм родичам за кордон, щоб вони також відчули радість Великоднього свята. Передаємо. Ну, наприклад, композицію великодню купили, дзвіночок з українським орнаментом.
Обов'язкові сувеніри, які потрібно привезти зі Львова, шоколад та кава. Продавці хизуються, в них завжди черги, обслуговують щонайменше сотню людей за день.
Вихідні дні, особливо на свята, і в неділю також дуже багато людей приходять, питають за каву, за шоколад.
Найбільше цікавляться на ярмарку виробами ручної роботи. На них заглядаються не лише туристи, а й самі львів'яни. А триватиме ярмарок до 19 травня. Вікторія Васкевич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.